Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Кабінет міністрів призначив директора Національного антикорупційного бюро. Ним став голова Державної інспекції архітектури та містобудування Семен Кривонос. Таке рішення 6 березня уряд ухвалив одноголосно. І отут є цитата прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Він написав у себе в Телеграмі: щойно на позачерговому засіданні призначили очільником бюро Семена Кривоноса. Цьому процесу передував прозорий конкурс, за підсумками якого комісія, що, зокрема, складалася з міжнародних партнерів, визначила трьох кандидатів на посаду директора НАБУ. Про Семена Кривоноса, нового очільника НАБУ, будемо зараз говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Пані Дар'ї, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Які перестороги є щодо пана Кривоноса? Пам'ятаємо, що коли залишилося троє кандидатів, то, здається, ну, головним таким аргументом було те, що Семен Кривонос може бути так чи інакше пов'язаний з владою.
Є два основні питання, застереження до Семена Кривоноса. Питання номер один – це людина не має досвіду розслідування корупції. І я дуже розчарована, що новим директором НАБУ буде людина без такого досвіду. Це перше. Друге, у Семена Кривоноса є досить тісний зв'язок з Олексієм Кулебою, це заступник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. І цей шлейф тісних зв'язків з заступником Андрія Єрмака вказує нам на високий ризик, що Семен Кривонос буде контрольованою людиною зі сторони Банкової. І цього б дуже не хотілося, тому що ми багато років всім суспільством громадянським і реформаторами в владі вибудовували незалежну інституцію, вибудовували гарантії незалежності директора НАБУ. І якщо на старті в нас директором стає людина з таким шлейфом, то є високі ризики, як ця людина буде дійсно дотримуватися стандартів незалежності.
Пані Дар'я, а от ви сказали про те, що є тісний зв'язок з Олексієм Кулебою, заступником голови Офісу президента. А який це зв'язок? І, ну, якщо я правильно розумію, що сам по собі конкурс, він розпочався до того, коли Олексій Кулеба, ну, замінивши, мабуть, Кирила Тимошенка, так, зайняв цю посаду.
Ну, так, але є кілька паралельних треків зв'язків. По-перше, дружина пана Кривоноса, Галина Польшинська, працювала разом з Олексієм Кулебою, коли той був на посаді заступника голови КМДА. Ось, і на посаду в КМДА Олексія Кулебу рекомендував сам Андрій Єрмак. Ось. Окрім того, є тісні також зв'язки з колишнім бізнес-партнером Олексія Кулеби, зокрема, таке товариство ТОВ «Аспер Естейт», в якому яке належало Тимуру Ткаченку. Тобто є факти, які свідчать про те, що людина не, ну, скажімо так, людина знайома Офісу президента, і, можливо, Офіс президента і робив ставку на цього кандидата. Я не кажу і не хочу стверджувати на 100%, що Семен Кривонос є людиною, там, умовно, Єрмака чи людиною Офісу президента. Я говорю про ризики. Також від самого Семена Кривоноса залежатимуть його наступні кроки, наступні дії. І він зможе показати свою незалежність і здатність опиратися тиску зі сторони влади, тому що бути главою Державної архітектурної інспекції – це одна річ, тому що, по суті, ДАІ – це частина уряду, вона має виконувати вказівки прем'єра, вказівки влади, але директор НАБУ не має виконувати чиїхось вказівок. І от сьогодні під час призначення прем'єр Денис Шмигаль порадив Кривоносу призначити своїми заступниками в НАБУ інших двох кандидатів, які війшли в трійку у відібрану комісію. І серед них є ДБРівець за прізвищем Гупяк,
Сергій Гупяк, так.
також людина, до якої в нас немає довіри і без досвіду розслідування корупції, і з такого одіозного відомства Дбр, яке треба зносити і заново створювати, тому що там всім заправляє Олег Татаров з Офісу президента.
Ну, от знаєте, саме про Семена Кривоноса, от повернемося ще до Сергія Гупяка, там є запитання щодо цього у мене особисто. Але ми можемо собі уявити зараз тиск на Семена Кривоноса, так, як на нового очільника НАБУ. Ви сказали про те, що от є рекомендація від прем'єр-міністра України, що давайте призначити двох інших кандидатів своїми заступниками. Але якими зараз, на вашу думку, є от першочерговими завданнями пана Кривоноса на цій посаді?
Вочевидь, йому потрібно визначитися з командою, і я переконана, що серед кандидатів на конкурс НАБУ досить багато було людей з реальним досвідом розслідування корупції і люди, які показали спроможність давати відсіч тиску. На жаль, ці люди, багато з них відсіялися на етапі конкурсу, коли вони не пройшли високий бал на загальні здібності. Це також дивне було рішення конкурсної комісії із-за тиску зі сторони уряду, аби комісія прискорилася з визначенням трійки. Комісія вирішила робити досить високий такий прохідний бал на загальні здібності. Загальні здібності, просто для тих слухачів, які не розуміють, це розв'язування логічних задач, ну, які, скажімо так, не завжди відображають професійність людини у спроможності розслідувати складні корупційні правопорушення.
Ну так, це, мабуть, більше про логіку та ерудицію. Це не зрозуміло, що можна вимірювати такими тестами і такими балами.
Тому ми були розчаровані цим рішенням конкурсної комісії і попереджали комісію про ризики всі, які можуть бути виникнути з таким рішенням. Ось, але багато хороших кандидатів з НАБУ на директора НАБУ відсіяли саме на цьому етапі, тому я очікую, що Семен Кривонос саме подивиться на тих кандидатів, які мають за плечима в себе реальні справи розслідування корупції і реальний досвід протидії тиску. Ось. Далі має бути публічна комунікація. Зараз багато є справ в НАБУ, які викликають резонанс в суспільстві, і їх потрібно пояснити, потрібно комунікувати з суспільством. Я думаю, ми від детективів НАБУ досить швидко почуємо, наскільки Семен Кривонос показує себе як незалежний керівник, тому що в НАБУ є певні усталені вже принципи, які відрізняються від принципів роботи в інших правоохоронних органах. Тобто це визначення пріоритетності кримінальних проваджень, це готовність направляти до підпису за підозрою в топ-кримінальних провадженнях, зокрема в топ-кримінальних провадженнях стосовно високопосадовців. І це можуть бути високопосадовці з Офісу президента, це можуть бути високопосадовці з числа міністрів, заступників міністрів, які працюють в уряді.
Тиск великий, але рішення за Семеном Кривоносом, тому що закон дає йому всі можливості і всі гарантії незалежності. Якщо ця людина не має за плечима якихось скелетів, окрім того, що ми виявили просто дуже чіткий зв'язок з Офісом президента. Якщо немає за що його взяти і, скажімо так, шантажувати, то в пана Кривоноса є багато можливостей не виправдати наші застереження і проявити себе реально незалежним керівником.
Ну, я думаю, що я впевнений, що ви також з цим погодитеся, що, ну, зараз станом на сьогодні, так, от сьогодні тільки його призначили, ще, мабуть, трошечки зарано кричати про те, що, ну, зрада і там, я не знаю, Єрмак взяв під контроль НАБУ, Національне антикорупційне бюро. Як ви гадаєте, от який строк має бути таким показовим, за який час ми зможемо зрозуміти, чи Семен Кривонос все-таки є незалежною фігурою, якою має бути очільник НАБУ, чи все-таки він є фігурою, яка, ну, так чи інакше, є підконтрольною Офісу президента?
Ми будемо це бачити по першим призначенням. Якщо пан Кривонос виконає волю прем'єра і призначить інших двох кандидатів в списку від комісії до себе в заступники, це свідчитиме, що людина не може чинити опір тиску влади. Про те, чи Семен Кривонос блокує певні кримінальні провадження, ми будемо розуміти десь протягом місяця, протягом першого місяця. Я думаю, для суспільства очевидний висновок про Семена Кривоноса можна буде зробити там протягом найближчих 100 днів його керівництва інституцією.
А от що далі? От давайте уявімо собі ситуацію найнеприємнішу, так, що от за 100 днів ми розуміємо, що, на жаль, новий очільник НАБУ не виправдовує тих сподівань, які на нього були покладені. То що має відбуватися далі?
Аудит НАБУ. Нарешті вже час зробити незалежний аудит Національного антикорупційного бюро, який прописаний в законі, і за висновками цього аудиту, якщо він невтішний, то можна притягнути до політичної відповідальності директора НАБУ. Тобто можна його швидше звільнити.
Добре, ну от повертаючись до одного з кандидатів, Сергій Гупяк, так, начальник 4-го слідчого відділу теруправління ДБР у Хмельницькому, от саме його називають людиною, пов'язаною з Олегом Татаровим, це також заступник голови Офісу президента. Для нашої аудиторії нагадаю, що цю людину вважають чиновником, який контролює силовий блок. І от в нашому ефірі у моїх колег був народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин, і він вважає, що, скажімо, той факт, що Кривоноса призначили очільником НАБУ, означає, що вплив Татарова знизився. Ну, от що можна вважати, що те, що не його людина прийшла на цю посаду, може говорити саме от про такі факти. Чи ви погоджуєтеся?
Ну, ми побачимо, чи Гупяк опиниться в НАБУ. Якщо Кривонос його призначить заступника, то вплив Татарова тільки посилився. Просто такий в мене висновок. Я думаю, що для уряду було, напевно, репутаційно складніше призначити ДБРівця. І ми уважно слідкували за співбесідами кандидатів, то у Гупяка була просто феєрична відповідь на запитання, як він буде боротися з корупцією. Він просто всім розкаже, що не треба брати хабарі. Ну, якби, це навіть в мене є 10-річний син, він, напевно, по-інакшому би відповів на це питання. Якось, ну, занадто по-дитячому він відповідав. Ну, побачимо, чекаємо на перші призначення Кривоносу.
Добре, ну от також ми розуміємо, що от коли ви, ну, ми побачили список з трьох кандидатів, так, що до двох з них були запитання, до пана Семена Кривоноса, Сергія Гупяка. І от я буквально вчора запитував у голови Ради громадського контролю НАБУ Марка Савчука, був в нашому ефірі. А от ми ж розуміємо, так, що от є комісія, в цю комісію входять також і іноземні експерти. А чи можемо ми собі уявити, ну, якийсь тиск чи якийсь вплив на цих іноземних експертів? Чи ви розумієте, чому от трійка, з якої обирали, була саме такою?
Наша влада навчилася маніпулювати іноземцями, на жаль. І це висновок, який ми робимо з результатів цього конкурсу і результатів конкурсу на ВРП. Тобто, коли в конкурсній комісії є представники з України, призначені владою, які мають тісні зв'язки з владою, і є іноземці, то Не маючи контексту про Україну, не розуміючи політичні ризики, які стоять за певними пропозиціями рішень, іноземцям досить важко зберігати зв'язок з реальністю. Про що я кажу? Тобто, коли з різних боків на конкурсну комісію почався тиск десь на початку цього року про те, що давайте ви прискорюєтесь, ви нам затягуєте відбір директора НАБУ, це впливає на наш євроінтеграційний потенціал, це впливає на те, щоб отримувати фінансування від ЄС, від МВФ, ви в цьому всьому винні. Тобто такий був тиск на комісію. То комісія погодилась на те, щоб збільшити прохідний бал на тест на загальні здібності, не подумавши, що таким чином буде відсіяно дуже багато дійсно гідних кандидатів. І тому, на жаль, в останню двадцятку кандидатів ввійшли не найкращі, не найсильніші претенденти на пост директора. Це перша помилка була комісії і іноземців, хоча ми попереджали, ми писали листи комісії, пояснювали цей ризик, нас, на жаль, не послухали. Ось, і другий ризик. Іноземці, вони апріорі вірять в goodwill, тобто там, в хорошу волю, в хороший помисел влади. І тому вони вважали, ну окей, ми трійку там рекомендуємо, а дійсно найсильнішого, найкращого обере Кабінет міністрів. Ми пояснювали, намагалися роз'яснити, що сама присутність трійки кандидатів в законі – це результат попереднього компромісу, коли влада намагалася лишити собі поле для маневру, коли є з кого обирати і коли є з ким домовитися. Тобто, якщо б комісія обрала одного кандидата, то не факт, що от саме з цим кандидатом вдалося би владі якимось чином домовитися про лояльність. А трійка кандидатів – це завжди лишає такий люфт вибору, коли представники влади можуть скомунікувати з кожним з кандидатів і потім обрати того кандидата, який погодиться на те, щоб лишатися лояльним. Ось, ну,
Пані Дар'ї, вибачте, а от зараз поставлю таке, може, наївне запитання, і, можливо, що занадто наївне навіть для вашого 10-річного сина, але чи ми не бачимо ніякого goodwill, так, ну, тобто бажання боротися з корупцією з боку влади, Можливо, все змінила війна, і ми пам'ятаємо, що той самий президент Зеленський заявляв вже декілька разів, що спочатку він говорив, що всі корупціонери, вони поїхали за, господи, куди вони? За кордон вони поїхали. І друге, я вже не пам'ятаю, це трошечки ближче до нашого часу було, він сказав про те, що ну, немає глибокої корупції в Україні. Тож, чи ви бачите такий гудвіл з боку влади щодо того, щоб боротися з корупцією?
Доки заступником голови Офісу президента буде Олег Татаров, я не помічатиму гудвіла в боротьбі з корупцією зі сторони влади. Я нагадаю, Олег Татаров – людина, яка від імені президента курує весь правоохоронний блок країни, в тому числі антикорупційні органи. Ця людина має прямий конфлікт інтересів з антикорупційними органами, тому що ще близько року тому, навіть трошки більше, НАБУ вело розслідування стосовно корупційних злочинів Олега Татарова, але в НАБУ це розслідування забрали, і на той час генеральна прокурор Венедиктова забрала кримінальне провадження з НАБУ і передала його в інший правоохоронний орган. На тому кримінальне провадження і померло. В країнах, де є політична воля боротися з корупцією, навіть наявність такого кримінального провадження стосовно людини з найближчих соратників президента є підставою для політичної відповідальності. В нас ця політична відповідальність не відбулася, людина й далі на посаді протягом всього часу війни. І ця людина, більш того, перебуваючи на посаді, прекрасно себе почуває, кримінальне провадження проти нього померло. Це для мене ознака незрілості нашої, на жаль, влади і нещирості в боротьбі з корупцією.
Пані Дар'ї, от наостанок запитання на 100 мільйонів, ми багато кому його ставимо. А чи ви розумієте, чим такий цінний саме пан Олег Татаров, що незважаючи на всі скандали навколо цього імені, незважаючи на його бекграунд, так, пам'ятаємо, що це один з людей, який працював ще з міністром МВС Захарченком, тобто за часів Януковича, що його не усувають. Чи ви розумієте, в чому його така вага?
Ну, він дуже зручний. Він для Андрія Борисовича Єрмака рішає вопроси. Тобто він може порішати в правоохоронних органах, відкрите провадження, закрите провадження. Він може порішати в ще недореформованих судових органах, домовитися з суддями, які рішення зробити. Він може порішати з з законодавчою системою, тобто зробити так, щоб в майбутньому Конституційному суді України все одно вплив лишався в руках Офісу президента. Тобто просто зручна своя людина, яка використовує різні методи, правові і неправові, свій імідж і вуаль недоторканності для того, щоб виконувати зручні для Андрія Єрмака, а відповідно і для президента, завдання серед правоохоронних судових органів. Тобто Татаров це рука президента, продовження руки Єрмака, котра допомагає тримати владу, котра допомагає контролювати певні призначення в державних органах, аби вони були лояльні до Офісу президента. Тобто
А яку таку справу ми можемо назвати з тих, що були нещодавно, так, що ми можемо чітко прослідкувати, що от, бачите, це було вигідно, скажімо, Офісу президента, і от пан Татаров виконав це доручення там на 5 з плюсом. Що це могло бути?
не можу зараз вам відповісти на це питання, до наступного ефіру підготуюся краще. Але ну, це інформація, яку ми отримуємо з багатьох джерел. І це було до повномасштабного вторгнення, і це лишилося після повномасштабного вторгнення.
Пані Дар'я, я вам дуже дякую за цю розмову. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була з нами на зв'язку. Обговорювали новопризначеного директора Національного антикорупційного бюро. Ним став Семен Кривонос. Він до того був головою Державної інспекції архітектури та містобудування. І от щодо того, наскільки незалежною фігурою є новий очільник НАБУ, ми зможемо дізнатися от за оцінками саме нашої спікерки десь за місяць, максимум за 100 днів будемо слідкувати за цією темою.